Життя летить, немов у ворі птах, спішить вперед, незадно озираючись, і ніби вчора ще тебе носили на руках, а завтра йтимеш меш ти опалець спираючись. Життя то сон прокинешся, нема, як пара, що лише з'являється, і дай за днем так швидко промина, А в пам'яті лиш спогади лишаються. Життя прожити можна тільки раз, моменти, що були, вже не повторити, уже ніколи не вернеться час, його, на жаль, нічим не зупинити. Не знаємо, коли прийде пора кінця, обірветься життя, немов тоненька нитка. і кожна його мить, як спалах каганця. пройде перед. Буде суд, і треба знати це, що перед Богом нам прийдеться всім постати, бо то, ще не, не кінець, фінал життя не смерть, фінал життя то старт, то вічності початок. Від нас залежить, де ми вічність проведемо, і вибір треба цей зробити на землі. Чи будемо старатися і зусилля прикладемо? Чи в суєтній землі змарнуємо наші дні, бо кожному Господа є спасіння шанс, лиш треба бути пильними, його не упустити. У двері серця Бог так стукає весь час, але чи чуємо ми, чи хочемо відкрити, і дав би нам Господь життя прожити так, щоб ви в воротах вічності не плакали, жаліли, а тільки б щира посмішка сіяла на устах. Щоби спасінням вічним ми всі тоді раділи. Попереду чекатимуть нас іспити склені. І знаю, що нелегко нам дорозі буде. Поміг би нам Господь отак лічити в дні, щоб набути в них нам серце дуже мудре. Амінь.